Треба працювати з транзитним трафіком, це дуже важливо, друзі, тому що у Києва повноцінно немає окружної дороги, і весь транзитний трафік з лівого берега на праве всієї країни, з правого на ліве, він йшов повз південний міст. Зараз це розподіляють якось або пускають, але ситуація була така, що 90% всього трафіку між берегами Дніпра всієї країни йшло через Київ, безпосередньо через південний міст. За цей час не побудовано системного рішення про доступний інклюзивний транспорт. Є знову спорадичні, хаотичні, корупційні рішення, які системно не вирішують питання. Окрема історія – робота з розв'язками. Будь-який транспортний експерт підтвердить, що ефективніше підтримувати старе, щоб воно не впало, ніж ввалювати мільярди гривень в нове. Тому що доки ми бачимо, як будується, умовно, там одна розв'язка за 4 мільярди гривень на Богатирській, у нас, по-перше, все місто не інклюзивне, недоступне, по-друге, там решта 120 розв'язок, які є, чи мостів, і вони є аварійні рівня 4-5, якими вже не можна користуватися.